Всім привіт! Вітаю вас на новому відео. І сьогодні ми з вами будемо розбирати дуже цікаву тему. І цю тему мені підкинула моя підписниця, за що їй дуже дякую. Вона скинула мені один рілс, який вона побачила на тему карми. І увага, дуже цікава назва цього рілсу, що е, віра в карму – це признак інфантильності і дитячої позиції. Дуже цікаво, давайте з вами розбиратись. Для початку ще хочу представитися для тих, хто мене не знає. Мене звати Наталя, я кармолог, психосоматолог, регресолог і спеціаліст по матриці долі, ну і духовний провідник. Вже в кармі я чотири роки, тому щось там про карму трошечки знаю і можу вам розповісти. Так от, суть насправді цього рілса, да, цього допису, який мені скинули, в тому, що наче карми вже не існує, що в неї вірити не потрібно, і взагалі той, хто вірить в карму, це <laughs> да, дитяча позиція, це людина, яка перекладає, скажімо так, начебто відповідальність на ось цю карму. І я вам хочу зачитати це, да, що тут написано, і далі я буду це коментувати. Це дуже важливий момент. Так от, наша колективна свідомість змінилася і готова переходити до етапу дорослості. І я думаю, що ви дуже багато чули цієї інформації, що наче з якогось періоду карма вже перестала працювати. Але чи це так, <laughs> будемо з вами розбиратися. Показником цих змін стало відкриття квантової механіки, які поставили питання творення реальності, наявності когось, хто нас веде, чи є життя визначеним раніше, чи саме ми є тим, хто творить. І дивіться, одразу прокоментую, з однієї сторони це так. Ми люди, які творимо цю реальність. Але це не означає, що немає ніякої карми. І це не означає, що немає Бога, це не означає, що немає вищих сил і так далі. Але читаємо далі. Крапку було поставлено в цих питаннях у дві тисячі двадцять другому році присудженням Нобелівської премії за підтвердження нерівностей Белла. Чесно кажучи, вперше за це чую, але не суть. Немає заданих раніше параметрів, ми є Бог. Так от, це взагалі перше, що я хочу прокоментувати. Чи правда це, що ми є Бог? З однієї сторони, це так. Адже ми є частинкою Бога, і ми походимо від Нього. Але говорити, що я є Бог, це... Але говорити, що я є Бог, це, знаєте, як мінімум, як мінімум, не дуже розумно. Чому? Адже Бог, він створив весь цей світ. От все, що ви бачите, це створив Бог. Да, звісно, частково створили щось і ми, але все ж таки в більшій мірі, як мінімум, світ створив він.
Ми, як люди, ми не можемо просто, знаєте, своєю силою думки створити навіть камінь. Да? От просто подумайте про те, що зараз я створю камінь, і він зараз з'явиться ось тут переді мною. Чи ви це можете зробити? Ні. Чи ви можете силою думки створити, не знаю, там купу грошей зараз перед собою, перед, перед вами, щоб вони з'явилися? Ви це не можете зробити. Тобто, частково ми на щось впливаємо, але ми не можемо створити все. Да, особливо з нічого. Все ж таки Бог <laughs> створив цей світ з нічого. Ми не можемо. Так, ми можемо створити з наявних якихось ресурсів, які є в нашій, на, на нашій землі. Тобто з того, що створив Бог, ми можемо щось створювати додатково. Да? Тому це і важливо зрозуміти, що ми є частинка Бога, і ми можемо частково щось створювати. Ми можемо щось якби впливати на своє життя, знову ж таки, навіть не на сто відсотків, але ну, на більшій, більшій мірі ми можемо впливати на своє життя, але все одно не завжди на сто відсотків. Наприклад, якщо хтось помирає, да, в моїй сім'ї, чи можу я на це вплинути? Ні, тому що я не Бог. Да? Але на мене це теж впливає. Звісно, тут інші фактори грають, але все ж таки. Тобто, якщо щось стається в моїй сім'ї, чи можу я на це вплинути? Ні, тому що я не Бог. Тобто, я хочу донести не те, щоб, знаєте, ви зневірилися в собі, що я не можу змінити своє життя. Абсолютно ні. Я завжди повторюю про те, що насправді від нас дуже багато залежить, і ми дійсно можемо змінювати своє життя. Але щоб ми не грали роль Бога, да? Щоб ми не ставили собі таку корону і не думали, що ми вже тут можемо все. Ну, якби <laughs> ви могли все, да, то ви б вже жили набагато, як мінімум, краще життя, да, як максимум, ви б вже просто створювали силою думки все, що вам заманеться. Але поки що ви цього зробити не можете. Відповідно, все ж таки, напевно, буде хибним стверджувати, що ми є богами. Ми є частинкою Бога. Читаємо з вами далі. І якщо ви досі живете в ілюзії, що є якісь небесні наставники, які вас ведуть, щось вам підказують, Всесвіт знаки відправляє, що ви страждаєте в цьому житті, бо нібито в минулих інкарнаціях щось наробили, а тепер відробляєте карму, якщо ви молитесь комусь. Так от, як мінімум, ось ця остання фраза «а тепер відробляєте карму, якщо ви молитесь комусь», говорить про те, що ця людина абсолютно нічого не розуміє, що таке карма і як її потрібно аля відробляти, да, чи відпрацьовувати і так далі. Карму не потрібно відпрацьовувати, терпіти, <laughs> да, нести цей хрест на собі, чи тим більше молитися якимось богам. Карма абсолютно не про це. Але все ж таки важливо вміти брати відповідальність за те, що навіть те, що я робила в минулих життях, теж створює зараз мою реальність. І я за це відповідальна. Я ж Бог, да? Пам'ятаємо. <laughs> Тобто тут насправді дуже багато е, противоречій, як це буде українською, да? Тобто вона сама собі протирічить. От. Вона сама собі протирічить. Тобто з однієї сторони вона говорить, що ми є Бог, <laughs> з іншої сторони, що типу все, що там було в минулих життях, це типу на нас ніяк не впливає, і ми там, знаєте, маємо жити тут своє життя і взагалі не думати про те, що в минулому. І з однієї сторони, звісно, я теж топлю постійно за адекватність, да, і за те, що не треба постійно думати, що я там робила в минулому житті. Минуле було в минулому, але це не відміняє того факту, що в нас є карма минулого життя, і ми не можемо про неї забути. Ми не можемо взагалі от робити вигляд, що цього не було. Воно було, і воно на нас впливає. Да, ми маємо працювати на рівні цього життя, але все одно, ну там не лізти постійно в ці минулі життя, але все одно це не відміняє того факту, що минуле життя було. І воно впливає на нас, хочемо ми того чи ні, воно на нас впливає, і за це треба брати відповідальність. Але читаємо далі. Знайте, ви молитеся собі, діалог ведете з собою і знаки від вас же самих. І тут частково я теж погоджуюсь з тим, що все ж таки нам дуже багато знаків іде від нашої душі, але це не відміняє ще раз того факту, що в нас є наставники, куратори, ангели-охоронці і, звісно, Бог. Це не відміняє того факту. І ставити себе, що я от над, да, я вже Бог, ну якби ви були Богом, ви б не народились на землі і не проживали б весь той треш, який тут відбувається. Читаємо далі. І лиш страх невідомості дорослого життя повертає вас до віри, що є хтось більший за вас маленьку перелякану дитину, який направить, підкаже, дозволить мати денежку і так далі. Що, типу, знаєте, ми зараз не кармічимо, хтось нам там зверху дозволить. Але, знову ж таки, карма взагалі не про це. Це людина писала, яка абсолютно не тямить в кармі. Що ж до карми, вона дійсно до початку двадцятого століття була як один із законів нашого існування. Добре. Зараз ми як підліток, який вчиться ставати вільним і відповідальним. Свобода фінансова, особиста, свобода жити як хочеш, лише в дорослих, дітям цього не дано. Звісно, я з цим погоджуюсь, що ми повинні вчитися брати відповідальність за своє життя для того, щоб досягнути тих благ, які ми хочемо. І який ви зробите вибір, залежить лише від вашої сміливості йти в невідоме і брати відповідальність на себе. Так от, брати відповідальність на себе – це усвідомлювати в тому числі закони карми. Що як я діяла в минулому по відношенню до себе та інших людей, зараз мені повертається. І, звісно, відпрацьовувати нам нічого не треба в такому контексті, як це передається, ну, знаєте, від багатьох людей, експертів, тим більше в релігії, де що ми маємо нести якийсь там хрест на собі, що це моя карма, і тому я маю так проживати, просто приймати щось і так далі. Ні. Карма, я хочу, щоб ви зрозуміли, карма – це ментальні відбитки в нашій свідомості. Тобто це не щось страшне, якесь покарання, це просто відбитки.
Як я про себе думала, як я думала про інших людей, як я вчиняла по відношенню до себе і як я вчиняла по відношенню до інших людей. І тому те, що все я бачу зараз в своєму житті, це є результат тих ментальних відбитків, які я позасіювала, скажімо так, в минулих життях. Так от, що ж тут потрібно робити? Дійсно, потрібно ставати в дорослу позицію і зрозуміти, що це я все поназасіювала. Це не означає, повторюю ще мільйони раз, це не означає, що треба це терпіти. Це треба змінювати. І знаєте, дуже зручно для нас думати, що все те, що ми робили там в минулому, це на нас ніяким чином не впливає, і от все, я тут Бог, мені тут відпрацьовувати нічого не треба, і я просто створюю своє життя таким, яким я хочу його бачити. І дивіться, десь частково є правда в тому, що якщо людина виходить на вищий рівень свідомості, да, якщо вона, скажімо так, пропрацьовується і возвишається, то дійсно частково карму їй вже не треба так проживати, як це було колись, і умовно карма діє трошечки інакше на таку людину, але ну, це не зовсім буде коректно сказано. Тобто карма діє на всіх однаково. Да? Просто людина, яка вже вийшла в вищий рівень свідомості, на вищий рівень свідомості, вона вже ніколи, знаєте, не подумає про те, щоб когось обманути, десь якогось підставити, десь зробити тільки на благо собі і, ну, знову ж таки, десь, знаєте, підтасувати щось, щоб це було невигідно комусь, тільки мені. Тобто вона ніколи навіть про це вже не подумає. Тому на цю людину трошечки інакше вже карма впливає, але, ну, знову ж таки, не інакше, просто вона вже засіває зовсім інший рівень карми. От і все. Але це не означає, що на цю людину карма не діє. Абсолютно, діє вона на всіх. Просто кожен проживає по-своєму, да? І в більшості людей, як ми живемо. Ну, давайте будемо з вами чесними. Ми кожен день обманюємо себе в чомусь. Да? Тобто я розумію, що я би хотіла тут не так зробити, але ну, я роблю, щоб сподобатися комусь. Да? Там, я би хотіла займатися чимось іншим, але я займаюся цим, ну, бо заради грошей, або ще щось там. Да? Я не хочу звільнятися там з роботи, тому що я боюся там осудження людей, чи ще щось. Ну, тобто дуже багато ми засіваємо негативних аля ось цих насінь. І тут в цьому стані сидіти і сказати, все, я Бог, я зараз створю своє життя таким, яким я його хочу бачити, і не буду нічого відпрацьовувати, і взагалі карма на мене не діє. Ну, давайте, <laughs> спробуйте, да? Тобто, спробуйте, покажіть, як це працює, ми всі на вас подивимося і будемо робити так само. Але я впевнена на сто відсотків, що у вас так не вийде. І дивіться, знову ж таки, карма – це не тільки про дії якісь, це перш за все про нашу свідомість. Тобто навіть наші переконання – це теж наша карма. Да? Тобто карма – це не щось погане, я ще раз хочу, щоб ви почули. Це просто ось тут наші ментальні відбитки, все, що ми думаємо, все, що ми робимо, все, що ми говоримо, все, що у нас в голові постійно тут двадцять чотири на сім крутиться, це теж наша карма. І, наприклад, людина, яка знаходиться на нижчому рівні свідомості, навіть якщо вона, вона в один момент знаєте, зрозуміє і вирішить, що дійсно вона є творцем своєї реальності, і тепер вона може створювати все, що вона хоче, на неї все одно будуть впливати ось ці ментальні насіння, да, оці ментальні відбитки. Вона все одно знову і знову буде повертатись до того, що ой, а тут я відчуваю себе недостойною в чомусь, ой, а тут я не впевнена в чомусь, ой, а тут я розумію, що я не можу ще щось зробити, в мене немає достатньо знань, ще чогось там. Да? Тут переконання, що гроші не достаються легко. Тобто воно все одно буде рано чи пізно вилазити. І особливо дуже добре розуміються люди, які, знаєте, роками вже працюють над собою, духовні вчителі, духовні наставники, в тому числі тільки не ті, хто з его і гординею, що я вже Бог, і я вже тут просто створюю все, що я хочу, да? А ті, хто дійсно працюють над собою, ті, хто дійсно ідуть духовним розвитком, а не через его. Так от, такі люди, які духовно розвиваються, вони все одно розуміють, що час від часу ось ця наша карма, вона вспливає, да? Просто можна це називати не кармою, це можна просто якимись переконаннями, які, там, знаєте, теж там кажуть, з роду ідуть, наприклад, з минулих втілень. І воно, знаєте, як такими пластами, як капуста. І от кожен ось цей ліпісточок, да, ми його знімаємо потрошки, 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 і це як пласти одної якоїсь програми. А уявіть собі, скільки програм ми з вами набираємо тільки за одне життя. А що говорити про десятки життів? А що говорити про сотні життів, які проживає наша душа? І повірте, <laughs> це неможливо ось так змінити, да? Де ви просто в один момент вирішили, що ви тепер Бог, да? І ви все можете змінити абсолютно за одну секунду. Ну, знову ж таки, можете спробувати, якщо у вас вийде, супер, я буду за вас рада. Але всі, хто дійсно духовно розвивається, вони розуміють цей момент, що робота над собою – це постійний розвиток. І можна буде сказати, що я є а-ля Бог, да, тільки тоді, коли ви повернетеся в свою істинну природу. Коли ви станете знову тією душею, а точніше частинкою Бога, і повернетеся туди, і перестанете втілюватися на цій землі. Але поки у вас є карма, і поки у вас є задачі, і поки у вас є уроки, які вам потрібно проходити, то ви будете втілюватися на цю землю. Да? І ви не можете робити абсолютно все, що, наприклад, робить Бог. І ви тут нічого контролювати і вирішувати не можете в плані масштабному. Да? Тобто ви можете багато чого вирішувати в своєму житті, і тільки від вас буде залежати, які будуть результати, які будуть наслідки в вашому житті. Да? Це не залежить не від Бога. Тобто тут теж важливо цю відповідальність правильно розподіляти. Тобто це не те, що Бог впливає на моє життя і тільки від нього залежить, як я буду жити. Ні, якраз моє життя залежить від мене. І в тому числі, наскільки я вмію брати відповідальність за свої попередні дії. Да? Але з іншої сторони, я не впливаю глобально. Тобто я не можу, знаєте, отак взяти і зупинити війну.
Да, якщо ви Бог, то візьміть, зупиніться. <laughs> Да, чому ви цього не робите? Тобто тут дуже важливо правильно ось ці моменти розуміти. Та, я впливаю на своє життя, я правильно засіваю правильну карму, а це не так ще легко робити. Це щосекундно потрібно відслідковувати, що я говорю, що я роблю, що я думаю по відношенню до себе і по відношенню до інших людей. Де мене жаба задавила в магазині, якщо я оплачую якісь продукти і думаю, боже, як дорого. Це теж негативна карма. Де я скачую якісь безкоштовні продукти, думаю, та що я буду платити? Це теж негативна карма. Де я просто в думках подумала, та що б йому там прилетіла карма. До речі, ось ця така, знаєте, уловочка теж є. Людей, які вивчають карму, які йдуть духовним розвитком, вони починають всіх судити. От тобі карма повернеться, нічого, нічого, побачиш, карма на всіх діє. Це ж теж, знаєте, це свого роду таке проклинання, що б тобі там було. І здавалося б, ви нічого такого там поганого не зробили, поганого не сказали, да? Ви типу наче за справедливість, але це все одно вже я суджу іншу людину і бажаю, щоб їй там щось там поверталося і так далі. І от таких мілких дій, слів, вчинків ми робимо дуже-дуже багато, сотні, тисячі, навіть мільйони. Тільки за один день ми можемо зробити, позасіювати отакої карми. Тому насправді створювати своє життя ми можемо, але це не так легко, це не за одну секунду, це не означає, що я в один день змінюю всю свою реальність. Це теж, ну, не так легко, це потрібна постійна, постійна робота над собою, над своїми упередженнями, да, ментальними установками, якимись програмами, які насправді в нас дуже-дуже глибоко. Якби все можна було так просто, не існувало би стільки психологів, стільки духовних провідників, стільки різних напрямків, да, робота над собою, її би просто не існувало, тому що можна було б ось так, да, все, карма не діє, все, живемо всі прекрасно в шоколаді. Тому, яка моя суть цього відео? Щоб ви сприймали карму не як щось погане, не як щось зовнішнє, не як щось, знаєте, що від нас відірване. Тому що, до речі, тут теж цікавий факт, що люди дуже люблять, ну це теж з его, дуже люблять приймати, що от хороша карма – це я молодець, це я позасіювала, це я хороша, да, поглажу себе по голові. А от погана карма, ой, та це з минулих життів, ой, що я маю взагалі на це звертати увагу, забули, да, проїхали, скажімо так, або ну, щось хороше сталося в моєму житті, це знову ж таки, я молодець, це я там накармічила, це я створила, бо я ж творець своєї реальності. А якщо щось погане стало, ой, ні, то це люди погані, це не я, це просто такі обставини склалися. Да? Тобто ми не хочемо брати відповідальність за те все погане. І насправді стати творцем своєї реальності – це в тому числі взяти відповідальність за ті погані, да, ситуації, які стаються, за тих поганих людей, які я притягую в своє життя, які приходять і щось мені підсвічують, щось мені показують. То, можливо, це я теж створила, і значить, я маю взяти відповідальність за це і не відпрацьовувати, не молитися якимось богам, а змінювати себе.
Взяти відповідальність за те, що все, що я бачу в своєму житті, це все відображення мене внутрішньо, да, моїх якихось переконань, в тому числі моїх думок і моїх дій, які я за собою не помічаю. Ось це означає пропрацьовувати карму, але точно нікому не молитися. Звісно, що це абсолютно вам ніяким чином не допоможе. Це, знаєте, як ходити в церкву, молитися Богу, щоб він там вам дав здоров'я, не знаю, гроші і так далі, а потім ви виходите з церкви і проклинаєте всіх. <laughs> Ну, це якби не буде працювати. Да? Тому Бог, він, ну, він не буде вам допомагати, якщо ви будете просто молитися, але нічого для цього не робити. Перш за все, ви повинні працювати над собою, і таким чином ви будете створювати свою реальність. Тому на заключення хочу сказати, що віра в карму – це абсолютно ніяк не дитяча позиція і не інфантильність. Навпаки, якраз ось це, що ой, це не моя карма, мені підкинули, да, це взагалі не моя вина і я тут тільки хороше створюю, оце інфантильність, ось ця дитяча позиція. А доросла позиція – це взяття відповідальності за всі ті дії, всі ті вчинки, які роблю я, які робила в тому числі вчора, позавчора і навіть в тому числі в минулих життях, і йти до духовного розвитку, да, постійно покращуючи себе, пропрацьовуючи себе. Це не значить, знаєте, бути в якомусь вічно духовному розвитку, вічно якихось медитаціях, пропрацьовках. Пропрацьовка, вона відбувається тут, на землі, да, в звичайних діях, в звичайних реакціях на якісь ситуації. Коли якась ситуація стається, замість того, щоб всіх проклинати, да, чи бажати всім зла, чи думати, Боже, які всі погані, накрали і так далі, і взагалі весь цей світ несправедливий, замість того змінювати свою реакцію, змінювати свої думки стосовно цього. Ось це означає змінювати свою карму, пропрацьовувати себе і брати відповідальність за своє життя. Тому <laughs> беріть відповідальність за своє життя, не вірте всім тим гуру, <laughs> які вам розповідають про те, що там карми немає, чи ще якась історія. Взагалі все перевіряйте, всю інформацію. Якщо десь хтось сказав, це не означає, що це правда. Немає, знаєте, істини в останній інстанції. Перевіряйте всю інформацію, яку ви чуєте, перш за все через внутрішній фільтр, наскільки вам взагалі це відгукується, а також на свого роду адекватність. Ну, чи правда це адекватно? Тобто завжди у всьому має бути логіка. І в кармі завжди теж є логіка, як вчителі по кармі. Я теж постійно повторюю, що все піддається ось цьому логічному поясненню. Да? А от просто в один момент все, карми нема, знаєте, була, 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 а потім там в дві тисячі двадцять другому році її не стало. Ну, це як мінімум нелогічно. Да? Тому все піддавайте дійсно якійсь адекватності, логічному такому поясненню, і буде вам щастя, не будете вірити, да, у все підряд, що кричать, говорять і так далі. І взагалі дивіться, наскільки працює все те, що говорять, наприклад, вам інші люди.
Тобто перевіряйте все через свій власний досвід проживання, тому що на словах можна говорити все, що завгодно. А ви візьміть, спробуйте, візьміть цей інструмент, пропустіть його через себе, спробуйте, отримайте результати, і тоді можна буде говорити, чи дійсно там працює <laughs> на нас карма, чи ні. Де це все можна буде сказати тільки коли ви самі це пройдете і впевнитеся дійсно, тільки не так, що один раз попрактикувала, в мене нічого не вийшло, карма там не спрацювала, все, значить карми нема. <laughs> Ні, це трошки не так працює, це все трошки довше має бути, але суть, я думаю, ви зрозуміли. А на сьогодні у мене все, і якщо у вас є якісь питання, цікаві теми, які би ви хотіли розібрати, то обов'язково пишіть внизу в коментарях, я буду прислухатися і більше для вас знімати відео. А ви обов'язково підпишіться і поставите лайк цьому відео. І обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, адже там я дуже багато розбираю таких тем, да, говорю про адекватність. Взагалі це моя, напевно, одна із самих улюблених тем – розбирати все на адекватність і логічність. Взагалі дуже люблю себе називати адекватний кармолог, тому що я не за те, що все тільки карма вас настигне, да, але й при цьому я за те, що да, карма працює і з нею теж потрібно вміти працювати, з нею потрібно дружити. Тому ось так, підписуйтесь, пишіть коментарі, наскільки вам взагалі було цікаво і корисно, і всім па-па!